Ну, зато за така в нас є чудова мета, щоб український енергетичний ринок став органічною частиною європейського ринку. Я на цьому пропоную на цій такій оптимістичній ноті і великому завданні для наших урядовців, підприємців і маленьких українців, які повинні попрацювати над цим всім, щоб ми завершили це приєднання до Євросоюзу. Це кусок роботи добрячий. Я пропоную на цьому завершити. А, шановне товариство, якщо ви слухали розмову, якщо ви слухали от розповідь Володимира Омельченка, якщо у вас виникли питання, якщо ви з чимось не згодні, ставте вподобайки, пишіть питання, пишіть свої концепції. Якщо у вас є якесь бачення, яким чином можна прискорити процес приєднання України до європейського енергетичного ринку, чи може ви з чимось не згодні, якісь маєте свої візії, так би мовити, яким чином треба розвивати українську енергетику, українську промисловість, то ви обов'язково про це пишіть в коментарях, ми будемо відповідати, коментувати. Може, навіть розберемо спеціально ще ваші всі ці питання. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і слава Україні!